Фанарти, які змусили або зацікавили мене прочитати книжку. Це частина номер 2 Робін Хобб. Я буду знову говорити про Робін Хобб, поки ви не почуєте, що Робін Хобб пише дуже класні книжки. І тому я починаю це відео спеціально, щоб ваше кліпове мислення запам'ятало цю серію «Магічний корабель». Це друга трилогія загалом всесвіті Робін Хобб. Якщо вам потрібен гайд по її творчості, маякніть мені в коментарях. Одна з моїх найулюбленіших книг. Тут вам і сімейна сага, і багато повів з різних драматичних історій, пірати, і морські подорожі, глибинні чудовиська, і щось типу драконів, зміїв, і живі кораблі. Я обожнюю першу частину, не читала, на свій превеликий жаль, до кінця цю трилогію. Дуже щаслива, що КСД у нас видає її. Ну і загалом, коли вийде третя частина, шукайте десь мене в морі на магічному кораблі. Трон з драконових кісток. Це трилогія епічного фентезі. Я знаю, що її багато хто любить, знаю, що її багато хто читає за кордоном, в Україні чомусь менше. Знаю, що скоро от-от має вийти третя частина в двох томах, але загалом я нічого не знаю про цю історію, і ця ілюстрація. Мені так кортить дізнатися, що там відбувається, про що воно, ну прям клас. Насправді фанартів досить таки мало по цій серії, і це сумно, але даний відпрацьовує на всі 100. Наступна — це «Безсердечний мисливець». Я дуже люблю історію «Змія і голуб», але тільки першу частину з трилогії. Загалом двох наступних для мене особисто не існує, вони мені не сподобались. І я маю великі надії, що от саме «Безсердечний мисливець» покаже те, що я хотіла від любові відьми і мисливця на відьом. І загалом просто гляньте на цю чудову ілюстрацію, вона дуже мила, романтична, злегка хтива і загалом така Хроніки Шаннари. Це ще одна серія, про яку я буду кричати просто всюди. Признайтеся, ви бачили цей серіал? Ви пам'ятаєте його? Мені настільки подобається естетика цієї книги, і я настільки хочу, щоб в нас українською вона була перекладена, і я настільки вжахнулася, що цієї книги ніколи не було українською, ну я як мінімум не знайшла, що, ну, будь ласка, українське видавництво, ну подивіться на цей прекрасний вінтажний стиль фентезі. Будь ласка, будь ласка, видайте її. «Доля вписана в кров». Ця книжка вже є на передзамовлення, наскільки я знаю, в Рідбері. Просто це вайб Скандинавії і сильної жінки головнокомандувача. Вам треба ще щось для того, щоб почати читати цю книжку. Я її з нетерпінням чекаю. І Скандинавія загалом це одна з моїх улюблених тематик. «Жорстокого принца» я почала читати виключно через ось цю ілюстрацію. Вона мені настільки сильно сподобалася, що через якийсь час у мене з'явилася вся трилогія. І загалом я не знаю, хто малює ці ілюстрації, але людина просто бог естетики. Робимо третю частину? Напишіть в коментарях. Всім книг!